Пропонуємо на огляд led підсвітки з артикулом одинадцять чотириста сорок сім. Виробник заявляє, що вони підходять на тридцять другу діагональ. Довжина однієї планки шістсот тридцять міліметрів. В комплект входить одна планочка типу А два і дві планочки типу А один. На планочці А два вісім лед діодів, напруга одного каналу становить двадцять один вольт, а на планочці А один сім лед діодів і напруга становить вісімнадцять вольт. Присутні круглі лінзи діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. Це маркування планочки А один, це маркування планки А два. Конектор. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.